Можна сидіти, у нас демократія в країні. Всім доброго дня. А звідки нам потрібно взяти можливості для того, щоб економіка розвивалась, для того, щоб забезпечити стабільність, для того, щоб ринок України був абсолютно конкурентним, для того, щоб ми збільшували наш економічний потенціал? Відповідь дуже проста. Від розвитку українського бізнесу, залучення інвестицій, а створення належних умов для того, щоб бізнес розвивався, створювалися робочі місця, був створений конкурентний український продукт. І я вважаю, що це і є запорукою нашого економічного зростання. А тепер давайте подивимося на те, а хто ж нам заважає. Нам заважає державна машина, яка за двадцять більше років незалежності не зовсім зрозуміла те, яким чином має бути побудована взаємодія реального сектору, бізнесу з державою. Якщо ми з вами зустрічаємося з підприємцями в різних територіях країни, на різних територіях, завжди тільки чуєш, що там десь є питання, які задають контролюючі структури, то Де Ф Ес, то Ем Че Ес, то ще якісь структури, то СЕС. Абревіатура органів, які, в принципі, мають дбати про добробут країни, а вони навпаки намагаються використовувати свої можливості, дані державою, для того, щоб створювати проблеми тим, саме, що саме цікаве, тим, хто реально працює. Коли впавше підприємство, коли немає реального виробництва, ніхто ж туди не приходить. Приходить туди, де працює, де створюють національний продукт, де нормально працює ритмічно підприємство і починають до нього мати якісь претензії. Це мені нагадує, як казали, да, що і до стовпа можливо підійти і дати йому якісь претензії. У нас це використовують до, по відношенню до українського бізнесу. Я вважаю, що настав час до відвертої розмови. І я би хотів, щоб сьогодні ми почули від реального бізнесу, що відбувається з тиском контролюючих структур. Це перша позиція. Яка взаємодія з Де Ф Ес? Яка взаємодія з митниками? Де у нас є сьогодні проблеми, які ми можемо вирішити на рівні Кабінету міністрів і на рівні змін, які необхідні до законодавства? Сьогодні в цій залі присутні абсолютно всі урядовці, і в тому числі, дякую, Ніна Петрівна Южаніна, керівник профільного комітету парламенту. Я вважаю, що ми можемо знайти спільні рішення, які дозволять нам виправити цю ситуацію.
Я сказав нещодавно, що всі ті, хто будуть пресувати бізнес, є класовими ворогами українського уряду і моїми особистими. Наскільки я розумію, там у нас є представники контролюючих структур, от в цій, в цьому, а, всій частині зала. Хочу вам повідомити, що я миритися як прем'єр-міністр України з тим, що ви будете займатися тиском на бізнес в своїх областях, в своїх районах не буду. Ви будете національними героями в лапках. Вас буде знати вся країна. Якщо ви будете застосовувати закон для того, щоб тиснути на бізнес, виписувати їм невідомі і незрозумілі штрафи, потім доводити їх до судів, потім програвати ці суди і продовжувати ще й переслідувати цей бізнес. Такого не буде, доки я буду прем'єр-міністром. Я вважаю, що має бути побудована позиція, яка полягає в партнерстві відкритого, публічного, чесного бізнесу і контролюючих структур, які мають забезпечити інтереси держави. Ми запустили в роботу гарячу лінію, і можливо сказати, що сьогодні дуже багато є скарг, ну, майже на всі контролюючі органи, але тут чемпіоном, на превеликий жаль, поки що є Державна фіскальна служба. Тому хотів би сьогодні, щоб розмова була відкритою, відвертою. До представників контролюючих структур хотів би сказати, що мені не потрібне ваше пояснення, мені потрібне ваше розуміння того, що ситуація має змінюватись. Хочу сказати, що у нас буде сьогодні дві частини. Це вступна частина засоби масової інформації, потім буде пан Шемета скаже декілька слів, потім буде закрита частина нашої зустрічі. Але це буде перше засідання, в якому є закрита частина. Всі інші частини і всі інші засідання будуть відкритими. Ми будемо такі зустрічі проводити абсолютно системно, для того, щоб розуміти, чи є зворотній зв'язок. Просто повернутися додому, сісти в свої кабінети і продовжувати робити те, що знищує національний бізнес, так не вийде. І я думаю, що саме головне, щоб ви зробили сьогодні цей висновок. Тому я всіх закликаю до розуміння, я всіх закликаю до співпраці, я закликаю всіх до усвідомлення, що час, коли влада центральна покривала тиск на бізнес, він просто минув. Я нікого не збираюсь прикривати, я збираюсь карати тих, хто не дає можливості людям займатися власною справою, платити чесну заробітну плату, заробляти кошти і жити. Окреме питання стосується бізнесу. Я думаю, що має бути абсолютно чітке усвідомлення, що Дерегуляція, підтримка бізнесу, вона має бути абсолютно поєднана з тим, що і сам національний бізнес починає сплачувати податки або продовжує сплачувати податки. Робить це абсолютно чесно, оскільки дуже важливо, щоб це був двосторонній рух. Зрозуміло, що контролюючі структури будуть працювати там, де є стовідсоткова впевненість в тому, що е, впроваджуються оборудки, що державний бюджет не недоотримує ресурси, а ви розумієте, наскільки це важливо в такий надзвичайно складний час. Тому всіх закликаю до співпраці і думаю, що ми зможемо сьогодні з вами достатньо якісно попрацювати і прийняти необхідні рішення. Дякую.
Бизнес-омбудсмены, присутствующие здесь. Сегодня мы будем концентрироваться в основном на вопросах налогов и администрирования налогов и таможенных вопросах. И, наверное, я не открою большого, большого секрета, что администрирование налогов и таможенные вопросы – это на данный момент самый больной вопрос для бизнеса, это головная боль для бизнеса. И я часто на встречах с бизнесом э, слышу, что вместо того, чтобы мы работали, делали свое дело, производили продукцию, представляли услуги, мы должны часами или днями э, работать с органами э, государственной фискальной службы и других контролирующих структур. И это отнимает так, так важное время для работы бизнеса. Выигран суд высшей инстанции проверок, превышения полномочий в ходе, в ходе проверок, проблемы, с которыми бизнес к нам обращается. И я очень рад, что это правительство, правительство Владимира Гройсмана поставило вопрос налогов. Сегодня представим. В ходе нашей встречи инспекторы Совета бизнеса решения этих проблем, то есть чтобы в будущем таких случаев, которые нанесли ущерб, делали неправомерные действия, по действия, они не, противоправные действия, они не останутся безнаказанными. Что мы надеемся на толчок тоже ваш, который сегодня будем поднимать, мы решим. Я думаю,
Насправді ми зібрались тут не для того, щоб просто зібратися. Я хотів би, щоб мене дуже всі чітко, чітко почули в тих речах, які створюють нестерпні умови для ведення бізнесу в Україні. Дуже чітко притримуватись регламенту. Провадження проти скаржника, незважаючи на питання, якщо буде, буде час, прочитаємо. Саме головне це.